Як перестати нервувати через дрібниці та стати спокійнішими? Як стати мудрішими і зберегти свої нерви? Часто люди схильні переживати через будь-яку дрібницю, бо приймають усе близько до серця. Однак подібне заважає людині раціонально дивитися на речі та контролювати свої емоції. У підсумку така реакція негативно впливає на вашу нервову систему, якість сну і здоров'я загалом. Залишається лише знайти способи, які допоможуть вам перестати нервувати через дрібниці і почати радіти життю. Ось поради, які допоможуть вам стати спокійнішими. Живіть сьогоднішнім днем. Наймовірніше, ваші хвилювання пов'язані зі звичкою накручувати себе. Сьогодні ви, наприклад, зазнали невеликої невдачі і тепер думаєте, що в майбутньому станеться щось страшне. Однак не варто переживати про те, що трапиться колись. Звісно, дехто скаже, що не можна не думати про майбутнє, але ваше життя протікає саме сьогодні, і ваші поточні думки та дії вплинуть на ваше завтра. Тому ви маєте використати сьогоднішній день по максимуму, так би мовити, викластися на повну. Відмовтеся від думок про погане. Дайте собі час заспокоїтися, зібратися, а потім постарайтеся все розкласти по поличках. Подумайте над ситуацією, уявіть, що може статися в гіршому випадку. Чи справді наслідки такі жахливі? Якщо нічого катастрофічного не очікується, то перестаньте переживати. В іншому випадку вам слід почати діяти вже зараз, щоб уникнути негативних наслідків. Розподіліть свої цілі в житті. Визначте, що для вас важливо, що ви поставили б у пріоритет. Тоді ви просто не захочете витрачати час на другорядні переживання, адже вони ніяк не пов'язані з вашими цілями. Навчіться вирішувати проблеми. Записуйте все в блокнот, вкажіть у ньому проблеми, які вас турбують. Найосновніші, що потребують негайного розв'язання, нехай будуть перераховані на початку списку. Потім опишіть, яким чином ви будете вирішувати виписані проблеми. Після чого переходьте до справи. Такий підхід допоможе вам раціонально поглянути на ситуацію, позбавить зайвих переживань і страхів, які завадили б вам ефективно вирішити проблему. Займіться чимось новим. Можливо, у вас занадто багато вільного часу, який ви не знаєте, чим зайняти. У підсумку ви накручуєте себе зайвими проблемами. Знайдіть собі захоплення. Такий спосіб допоможе вам позбутися порожніх негативних роздумів. Хобі допомагає людям відволіктися, провести час набагато цікавіше і корисніше. Перестаньте вигадувати проблеми. Коли ви постійно переживаєте, то вам здається, що все негативне буквально переслідує вас. І в цьому є своє пояснення, адже думки матеріальні. Якщо ви налаштуєте себе на те, що все буде погано, так воно і станеться. Наприклад, дівчина збирається на побачення з хлопцем, але вона настільки переживає через майбутню зустріч, що обмірковує кожну можливу негативну деталь. Або вона матиме поганий вигляд, або виявиться, що їм з молодою людиною нема про що говорити, а можливо, і зовсім побачення зірветься. Не варто переживати через дрібниці. Практично завжди є можливість все вирішити. Намагайтеся адекватно оцінювати ситуацію. Не думайте про думку оточуючих. Ваше життя мало кого стосується. Жодні сторонні особи не мають права оцінювати ваші вчинки і обговорювати, що відбувається з вами. А якщо їх турбує ваше життя, то це явно не ваші проблеми.